Ой.
Так? Подивись, е, там, де циферка один, бачиш?
Да.
один. Хто там намальований? Хто це таке?
Что? Угу.
Хто це?
Муха, сова.
Муха, сова і кофе.
Да.
Так? А там, де циферка два, е, знайди, хто намальований там, де циферка два.
Кофе, ага. Лукинки, корова.
Корова.
Я кофе.
А ягодка як називається? Малина.
Малина.
Так, добре. Дивись, е, хто намальований під коровою? Хто це такий? Котик.
Это котик.
Котик, так. А біля котика?
Еще три, еще цветочек.
А біля котика хто намальований? Мак.
Три, мать, два, шесть,
Так, так. Добре, там, де циферка чотири, бачиш?
два.
Намальований диван.
Ага.
Повтори.
Диван.
Угу.
Диван.
Візок.
Пиджак.
Добре. Там, де цифра п'ять намальована, який, е, яка тваринка намальована? Кого ти бачиш?
Я бачу бетку.
Білка, так. Добре. Під білкою хто це намальований? Хто плаває в морі?
Дельфин.
Дельфін, так. І тут намальований бегемот. Повтори.
Все.
Бегемот.
Бемакот. Бемакот.
Так, а біля бегемота намальований ананас.
Ананас.
Добре. А біля ананасу барабан.
Барадан.
Так. Добре. Так, тепер дивись на ці малюночки. Тут у нас зверху намальовано ковбаса.
Овоща.
Так. Далі тут намальований баклажан.
Баклажан.
Угу. А що намальовано під баклажаном? Які ти бачиш малюночки? Що це в коробці лежить?
Я вижу тут таблетки
Так, а тут що? Що в коробці лежить?
и будки.
Іграшки, правильно. Так, тепер наступна картиночка.
Мгм.
Тут намальований мухомор.
Да. Ковал.
Так. Під мухомором намальований танк.
Танк.
Торт.
Тот.
Тигр.
Тигр.
Так. Нижче намальовані граблі,
Габи.
свічка,
Піка.
гніздо.
Нінько.
І останній малюночок тут намальований що? Що ти бачиш намальований?
І
Макарони,
макарони.
кукурудза,
Кукуруза, черепаха.
черепаха. Так, добре, молодець. Скажи мені, хто що робить? Що робить собачка?
Кусая котику.
Так, що робить дівчинка?
Малює.
Скажи, дівчинка малює.
Дівчинка малює.
Так, а що робить цей хлопчик?
Мія.
Хлопчик миє, що він миє?
Продукти.
Продукти, овочі, так? Добре. Подивись, що, льо- е, що намальовано на цих малюночках. Що робить дівчинка? Спочатку, що вона зробила?
Она
Посадила,
морковку.
посадила морковку, так? Потім що вона робила?
Она поливала.
Поливала. А коли вона поливала, доглядала, що м, з морковкою сталося?
Поливала. Навішала.
Виросла морков, морквинка, так? Добре.
Угу.
Подивись на ці малюночки і назви мені е, тут, які тварини намальовані, які ти тварини бачиш?
Бачу ціну.
Так,
Бачу шафу.
так.
Бачу сумку. Бачу капусту.
Назви мені тварин, тільки тварин.
Лисицю. Тут на
Яка, яка це тварина руденька така? Лисиця.
это
Лисиця.
лиса.
Угу, так, добре. А тут яких тваринок ти впізнав?
Тут зебра, мия, койк, конфета,
Зайчик, скажи.
я, ячик, я,
Зайчик. Угу. Скажи, коза.
коза,
Угу. Добре. Тут намальоване сонце. Сонце.
сонце,
Цуцик. Цуцик.
Цуцик, повтори.
Тучик.
Угу. Так, тут ми. Який одяг ти тут бачиш?
Тут шапля.
Шляпа. Так.
Тут не
Шкарпетки і шуба.
Шуба.
Шуба, добре. Тут, подивись, які тут є гарні тваринки. Хто це така зелененька?
Тут жаба, тут не взяв, тут ну жирафа,
Жаба, жаба, жираф,
жирафа,
морж.
жираф, морж.